Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Передбачення ченців мають особливу силу. Проводячи в аскезі більшу частину життя, вони відкривають свій розум і душу Божому Слову. Їхні настанови мають цілющу силу і здатні лікувати людські серця. Сьогодні ми відкриємо завісу откровень сербського архімандрита Тадея Вітовницького, знаменитого прозорливого старця, одного з найшанованіших ченців Сербської православної церкви. Великий пішов до Господа 2003 року у віці 9 років. За своє довге життя він передав духовні знання тисячам людей і залишив для нас важливі пророцтва і настанови. За словами мудреця, люди нічого не знають про справжні задуми сильних світу цього, тих, хто взяв на себе гріх розпоряджатися долями цілих народів і віроломно зрадив святу цінність життя. Також потай готують нову зброю небаченої сили. Є припущення, що йдеться про тектонічну зброю, яка може штучно викликати виверження вулканів, землетруси та інші природні лиха. При цьому спершу її дія може бути непомітною. У зв'язку з цим отець Тадей давав свою настанову. Сенс життя людини – повернутися в обійми Господа, досягти благодаті Святого Духа. Святі, що йшли за Христом, не озиралися, але йшли прямо до Бога. Страхи будуть долати душу, доки не осяє її благодать. Тоді не зазнаємо ми ні страждань, ні страху. Чи означає це, що нам доведеться пройти через нові, страшніші випробування? Чи можливо, що ті, хто не зміг досягти бажаного шляхом нав'язування сили, витратить величезні ресурси і піде ва-банк, при цьому відведе від себе всі підозри, тому що загроза буде виходити від природи, а не безпосередньо від призвідників смути? Очевидно, що попереду на нас чекають приголомшливі відкриття. Чернець Тадей попереджав: зло прагне очорнити лик церкви, вивернути і перекроїти святі підвалини. Справді, сьогодні ми можемо спостерігати, як церковнослужителі освячують зброю, благословляють на вбивства і навіть зводять цілі храми, присвячені війні. Старець бачив, що незабаром паперові гроші та коштовності знеціняться. Цікаві слова Тадей сказав про якусь печатку, яку накладатимуть лазерними променями, невидимими оку.
Ці промені допоможуть рахувати в магазині суму на рахунку людини і відняти ціну купленого товару. Старець вважав, що краще не збирати гроші, а вкладати і жити днем, що дарував тобі Господь. Володіти великими багатствами, але жити без зв'язку зі Всевишнім – те, що робить людину слабкою. Ми приходимо в цей світ з порожніми руками і забрати з собою можемо тільки свою душу. І тільки час, який Творець відміряв для розвитку душі, має цінність. Проповідник наставляв нас молитися щодня, як це роблять православні відлюдники. Саме вони стримують диявола, який прагне скувати весь світ. Нам потрібно бути сильними і готовими до битви між добром і злом, яка охопить 21 століття. Вона породить хаос, і той поглине все навколо, крім душ істинно віруючих людей. Зло породжують ті, хто не вірить у Творця. Їх не торкнеться сяйво любові. Кожному християнину варто молитися за них, щоб врятувати з пекла ненависті та гніву. Щойно ми впустили в себе помисел без добра і любові, в ту саму мить ми прийняли в себе самого ворога. Наше тіло допомагає злому духу проявити себе. Ми злимося і звинувачуємо інших, а з себе не починаємо ніколи. А почали б, на світі стало б менше зла. Наші думки – предтеча нашого життя. Це їжа для нашого духу. Навколо нам навіюють тисячі чужих помислів, а ми ловимо їх як радіохвилі та не вміємо підключитися до джерела радості. Замість цього потрапляємо в пута лукавого. Тому й хворіємо. Хвороба – наслідок уявного падіння. Гріх починається з думки. Єдиний, хто допоможе нам перемогти зло – це Господь. Тільки от зло можна перемогти не злом, тільки добром. Любов неможливо розтрощити. Вона непереможна, бо Бог є любов. Такими є роздуми прозорливого старця Тадея. Що ти думаєш про ці слова? Напиши нам у коментарях. Владико Всесвіту, Ісусе Христе, Сине Божий, слава Тобі, велич Твоя незмірна і вічна. Закликаємо Тебе смиренно і з любов'ю, просимо про благословення рідної України. Нехай Твоя милість огорне кожен дім, нехай мир і добробут стануть її основою. Схили свою благословенну руку і умилостивись до народу цієї землі. Даруй їм мудрість і силу, щоб подолати біди, нехай віра в Тебе освітлює кожен шлях, нехай любов і мир панують у серцях людей, і злагода та єдність будуть їхньою дорогою. Збережи, Господи, Україну від війни та страждань, нехай Твоя благодать наповнює її простори, нехай кожен житель відчує Твою любов і турботу, і в Тобі знайде надійну опору та захист.
Благослови, Господи, святу землю України, нехай у ній процвітає мир і добро на віки віків. І вдячні серця вихвалятимуть Тебе, о Ісусе Христе, наш Спаситель і Господь. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!